Аль Пачіно, Шварценеггер, Че Гевара. З ким тільки не порівняли українці військовослужбовця Валерія Ананьєва із позивним «Маркус» після публікації його відеосповіді. Та перш ніж проаналізувати цей медійний камбек, хочу нагадати, звідки ж ми всі знаємо Маркуса. У 2014 році у складі 25-ї бригади він звільняв Краматорськ і Жданівку, брав участь у боях за Вуглегірськ, Шахтарськ, Добропілля та Дебальцеве. Паралельно розпочав свою блогерську діяльність, адже контенту з армійського життя було вдосталь. Вже тоді дехто називав Маркуса тікток-воїном. У 2016-му Валерій пройшов лікування, після якого його визнали непридатним. Однак після повномасштабного вторгнення РФ Маркус повернувся до служби. І, як з'ясувалося, в 47-му окрему механізовану бригаду «Магура», де він геть не зійшовся з командиром.
Іван Михайлович Шаламага, маючи в руках владу і будучи не просто військовослужбовцем, а інститутом управління бригадою, в своїх рішеннях керується не раціональністю, а емоціями. Причому емоціями дуже низького гатунку, такими як мстивість, нарочита демонстрація влади, бажання принизити, перекласти відповідальність за власні помилки на інших осіб. Інституція, яка повинна в підрозділі вирішувати конфлікти, займається тим, що їх провокує і генерує.
З 5 серій, оприлюднених станом на зараз, випливає, що конфлікт із командуванням виник ще на початку формування бригади. Публічність Маркуса приносила підрозділу бенефіти, кажуть колишні військовослужбовці 47-ї.
Починаючи від нормального толкового навчання до техніки і хорошого озброєння. Якби ця бригада не була публічною завдяки Валерію Сергійовичу, то нічого цього не було б бригади. Вона була б звичайна собі бригада, де, ну, про яку б навіть не згадали.
І через це, очевидно, Валерій Маркус відчував свою значимість та користувався авторитетом. Та я б не хотіла розвішувати ярлики і давати оцінку, хто в цій історії правий, а хто ні, бо у кожного своя правда. Мене зацікавило інше – глибинні процеси, про які заговорив Маркус. Наприклад, призначення на посади лояльних людей із кабінетів. І це розповсюджена практика, розповідають мені військові.
Якщо, вибачте, на слові грубому, це піджак, то це піджак. І він не буде користуватися авторитетом. Тонесеньким, красивим голосом поговорити з вищим командуванням і сказати, так, все буде зроблено. Це все дуже швидко читається. І ти розумієш характер їх відносин за принципом лояльності.
Це несприйняття. Тому що основна задача командира, підкреслюю, основна задача командира – відстоювати свій підрозділ, життя свого солдата. Все решта абсолютно, абсолютно другорядне.
Через недбалість свого командування ветеран російсько-української війни Олег Симороз ледь не загинув.
Командир просто збрехав про те, що працювала група саперів і група розвідки. І так на нулі, так виконуючи певні наступальні дії, але я підірвався на протитанковій міні.
Там Олег втратив обидві ноги, але, на щастя, вижив. І таких випадків, пояснює військовий, чимало. Тож розповідати про те, що відбувається, так би мовити, за лаштунками армії, особливо важливо. Можливість говорити вільно відрізняє нас від ворога.
Це у них так побудовано. Мовчати, командир завжди правий, і на командира, на владу нічого не можна говорити. Ми будуємо демократичне суспільство, демократичну державу правову. І замовчувати корупцію, замовчувати несправедливість є неправильним.
Не менш дивними є випадки, коли підрозділ збирає на авто, а потім його віддають старшому командуванню. Або транспорт, отриманий від західних партнерів, використовують для особистих потреб. У 47-й бригаді так було із позашляховиками «Хамві», кажуть військові.
Він якимось дивним чином переміщався в взвод матеріального забезпечення, ним розвозили просто воду. Хамві з бойовою турелью розвозить просто воду. Ну, типу, задовольнялись якісь такі потреби, і на них каталися зовсім не ті, хто мав би кататись.
Про те, що офіцери повинні користуватися авторитетом серед підлеглих і бути з ними поруч на передовій, говорить і президент Володимир Зеленський.
Генерал, який не був в окопі, для мене особисто не генерал, незважаючи на досвід, при всій повазі. Сьогодні найскладніша ситуація на передньому краю, в окопі.
І знаєте, що мене особисто втішає? Надійні фахові командири в нас насправді теж є. Вони молоді, розумні, їх треба підтримувати і просувати.
У нас є такі авторитетні люди, у нас є англомовні командири, які їздили, координували наші дії на відповідних навчаннях, на зустрічах з союзниками. У нас ці всі люди є, їх можна знайти. Я вам скажу більше, навіть в моєму підрозділі ТРО, так, здавалось би, за 3 роки такі люди сформувалися. І є люди, на яких можна зробити ставку, яких можна розвинути.
А як ви думаєте, системні проблеми в армії можна вирішити зараз, під час гарячої фази війни? Чи все ж після перемоги? Напишіть в коментарях.